Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
Звичайно, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Ведмідь та павучок». Одного разу після довгої мандрівки лісом ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе маленький павучок. Ей, що це ти собі дозволяєш? Як ти можеш по мені, ведмедові, лазити? Роздратовано заревів ведмідь. Хотів він павучка скинути з своєї лапи, та той заблагав. Вибачте, будь ласка, пане, я більше так не буду. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Ведмідь здивувався, як це маленька істота зможе йому великому та дужому прислужитися. Але пошкодував павучка і відпустив. Минув деякий час, і до лісу прийшли мисливці. Натрапили вони на сліди ведмедя й почали його шукати. Скрізь заглядають, уважно оглядають кожну заглибину в землі, кожен кущик. Бідолашний ведмідь вже не знав, куди йому подітися. Раптом угледів він під скелею яму і скочив туди. Слідом прибіг павучок і швидесенько обліпив яму густою павутиною. Надійшли сюди мисливці та давай скелю оглядати. А, а може ведмідь сидить в тій ямі? Сказав один. Та ні, там же повно павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли вони так та й пішли. А ведмідь сидить в тій ямі та від страху ледве зуб на зуб потрапляє. Довго не наважувався він висунутися, та врешті визирнув. Вилазить він з тієї ями і не вірить своїм очам. Усе в павутинні. А поруч павучок гойдається та сміється. Ей, бачите, пане, озвався він, якби не я, то вас уже б і на світі не було. Не забув я ваше добро і добром вам віддячив. Ей, дякую, що врятував мене від тих мисливців, друже, відповів ведмідь. Відтоді він павучка дуже шанував і поважав. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.